Попри те, що етнофестивалю «Підкамінь дві тисячі чотирнадцять» не було, його прихильники таки приїхали у Підкамінь. Як розповідають місцеві жителі, близько півтори сотні молодих людей розкинули на знаменитому фестивальному полі наметове містечко. Чи знає про це головний організатор етнофестивалю «Підкамінь», депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин, і що думає у прямій мові?
Чекаємо на фестиваль у п'ятнадцятому році, після того, як закінчиться війна. Таке було, я чув про те, що таке було, але я був, власне, на Сході, мені дзвонили, що там десь зібралося біля півтора сотні бажаючих все-таки, ну, не переривати цикл фестивалів Підкамінь, очевидно. Ну, люди мають на це право, але я все ж таки дуже зараз засторогою ставлюся до всіх ем, заходів фестивального типу, бо заходи – це, по-перше, людські ресурси, які можна направити зараз на допомогу армії, і це фінансові ресурси, які також можна направити на допомогу армії. Тому, як на мене, оргкомітетом було прийнято правильне рішення, всі спонсори з цим погодилися, більшість з них, як я вже сказав, нам зараз допомагають на передовій, і я вважаю, що це правильно.